Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами починаємо знайомитися з новим регіоном світу. Регіоном, який в науці називається Сходом. Це складний багатоликий азійський регіон. Азія – це час, що тече крізь пальці. Азія – найбільший за площею та кількістю населення регіон світу. Займає 30% площі суходолу, це 80% Євразії. На азійських теренах зародилися перші в історії людства хліборобські цивілізації, державні утворення, потужні релігії, які стали світовими. Саме азійські учені і дослідники винайшли систему числення, що використовується й нині, різноманітні системи письма, порох, компас, шовк, гончарство, штучне зрошення, досягнення в астрономії, здійснено селекцію багатьох сільськогосподарських культур та одомашнення тварин. Азія – це ціла мозаїка країн. Тут розташовані здебільшого країни, що розвиваються, для яких характерна разюча контрастність. Це і казково багаті арабські нафтовидобувні монархії, і найбідніші країни світу, де буйвіл тягне соху, де руками збирають біле золото, бавовник. Окремо стоїть Японія, одна з провідних країн сучасності. На повний голос заявляє про себе головний азійський дракон – Китай. На неозорих просторах Азії розташовані найвища і найнижча точки суходолу планети – гора Джомолунгма та рівень Мертвого моря. Між її крайніми північною та південною точками простяглися усі кліматичні пояси і є всі природні зони північної півкулі. Найбільша кількість пустель у помірних широтах. Багатоводні річки мають найбільший у світі гідропотенціал. І найбільше озеро світу Каспійське море, і найглибше Байкал розташовані також в Азії. Зрештою, цей регіон містить у своїх надрах найбільші у світі поклади мінеральних ресурсів. Отже, ласкаво прошу до Азії. Тема нашого уроку – особливості економіко-географічного положення Азії, склад регіону, сучасна політична карта Азії, міжнародні організації, райони збройних конфліктів та проявів тероризму. Завдання уроку – розглянути особливості ЕГП регіону, охарактеризувати політичну карту Азії, а саме склад регіону, субрегіони, державний устрій країн Азії, типи країн Азії за рівнем економічного розвитку, пояснити виникнення районів збройних конфліктів та проявів тероризму, вивчити міжнародні організації Азії.